Вітаю, друзі! Ну, вибачився ніби Зеленський перед Трампом. А толку нуль. Зеро. Його будуть зносити, його не бачать, його вважають обузою, його зневажають. І зневага до Зеленського падає прямо на Україну і становить загрозу Україні. І чим швидше зелені гниди покинуть Банкову, тим краще буде для країни. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий YouTube канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки, щоб ми могли відновити аудиторію і показати зеленим гнидам силу. Силу народу. Отже, Сполучені Штати Америки припинили весь обмін розвідданими з України. Запаси ракет «Петріот» в Україні можуть закінчитись протягом декількох тижнів. Щойно з'явилася заява, що перекриті і деякі супутникові дані, які допомагали при повітряних операціях і на території Росії, і на території України. Уявляєте собі? Водночас голова Офісу президента Андрій Єрмак провів розмову з радником з нацбезпеки президента США Дональда Трампа Вотсоном. І вони домовилися, що найближчим часом відбудеться зустріч. Вдумайтесь, відбудеться зустріч команд України та США. І в ході цієї розмови вони обговорили, на якій території зустрітися. Уявіть собі, як треба посратись стратегічним партнерам, щоб позбавили, заборону внесли на постачання зброї чи іншу велику допомогу Україні, і оце все посипалося. А крім того, щоб не в США зустрічатись і не в Києві, а шукати територію для перемовин. Ви можете уявити собі, до чого вони довели. Ви скажете, так Зеленський попрохав вибачення, ти все вигадуєш. Ні. Ідеолог трампізму Стів Беннон, який фундаментально належить до команди Трампа, назвав Зеленського гнидою, якій не варто довіряти.
От хто нас слухає і хто розуміє, хто такі зелені гниди. Чим швидше вони покинуть Банкову, тим краще для країни. Їх не бачать в США, їх формально простили, але ні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.